Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. За останній тиждень вандали пошкодили вагони у двох електричках. Квитки на поїзд Київ-Варшава тепер продаються через додаток «Дія». На сайті Кабміну зареєстровано петицію про запровадження чоловічих купе у пасажирських поїздах. Про це та інше далі у новому огляді подій на українській залізниці. Отже, почну цей огляд з відео, яке цими днями з'явилося у мережі. На ньому видно, як група підлітків ламають вагон приміського поїзда. У приміському електропоїзді Яготин-Київ вандали пошкодили один з вагонів. У мережі з'явилося відео, як група хлопців розносять на шмаття салон електрички. Один молодик виламує квартирку у вікні, інший викидає на вулицю частину сидіння. Загалом у кадрі засвітилися шість осіб, які перебували у вагоні під час вандалізму. На відео помітно, що крім вікна пошкоджені кілька сидінь. Після того, як відеоролик розповсюдився по мережі, Укрзалізниця розмістила у себе повідомлення із подробицями щодо цього інциденту. Так, компанія заявила, що Бориспільським відділом поліції було встановлено осіб, які зафіксовані на відео. Ними виявилися підлітки дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження, це учні восьмого класу одного з навчальних закладів Бориспільського району. А діти разом з батьками та викладачами запрошені для складання матеріалу. Порушники повинні компенсувати збитки, завдані залізниці. Але слідом за цим резонансним випадком стався ще один інцидент. Цього разу вандали розтрощили салон електрички сполученням Конотоп-Хутір Михайлівський. Про це повідомила Укрзалізниця. Інцидент стався десятого листопада близько двадцять другої години. Двоє підлітків вибили два вікна та виламали близько десяти сидінь. Вандалів затримала локомотивна бригада поїзда і передала правоохоронцям. За попередніми підрахунками, збитки становлять понад сто тисяч гривень. Між тим, пасажири приміських потягів досі купують місячні абонементи у паперовому вигляді через касу. При цьому касири працюють не завжди. Якщо ваш робочий графік не стикується з графіком роботи каси, то ви залишитеся без абонемента. Наприклад, на приміському вокзалі Києва є абонементна каса, в якій здійснюється оформлення паперових абонементів на приміські електрички. Але режим роботи каси доволі специфічний. Протягом дня є три перерви. До речі, процес оформлення проїзного квитка здійснюється вручну. Касир вирізає два бланки і вписує необхідні дані. Раніше перед Укрзалізницею піднімалося питання про запровадження електронного абонемента на проїзд в електричках. Таку опцію додали у чат-ботах Укрзалізниці, що функціонують у месенджерах. Проте ця функція швидко зникла. Зараз в електронному варіанті продаються тільки разові квитки на приміські потяги. Також у приміщенні приміського вокзалу Києва працюють автомати з безготівкового продажу разових квитків.
А от для купівлі квитків на потяг Київ-Варшава необхідно буде пройти верифікацію через додаток «Дія». Про це повідомила Укрзалізниця. Компанія запевняє, що формат продажу квитків із застосуванням електронного підпису сприятиме боротьбі з перекупниками. Як відомо, для купівлі квитків на потяг Київ-Варшава необхідно користуватися мобільним додатком Укрзалізниці. Разом з цим користувач повинен пройти підтвердження персональних даних через Дію. Процедура верифікації також дозволить здати квиток онлайн. Раніше повернення квитків на міжнародні потяги здійснювалося лише у претензійному порядку через касу. У той же час квитки на потяг Київ-Варшава іноземці зможуть купити тільки через каси польської залізниці за квотою, що виділяє Укрзалізниця. Ця обставина вже викликала чимало невдоволених коментарів на сторінці Укрзалізниці у Фейсбуці. Проте представники компанії заявили, що зараз стоїть задача забезпечити квитками на варшавський поїзд в першу чергу саме громадян України. Майже півроку на українській залізниці працює послуга з проїзду у жіночих купе. Перевізник раніше заявив, що окремі купе для жінок користуються попитом. Спочатку ця послуга надавалася у чотирьох поїздах, потім їх стало вісім, але тепер з'явилася петиція про запровадження ще й чоловічих купе.
На сайті Кабінету міністрів України зареєстрована відповідна петиція. Автор звернення пише, що чоловічі купе потрібні для уникнення дискримінації, оскільки у потягах вже існують окремі купе для жінок. Пропонується допускати до чоловічих купе чоловіків, транс-чоловіків, батьків з дітьми до шести років будь-якої статі. Нагадаю, що у червні дві тисячі двадцять третього року на сайті Кабміну була зареєстрована петиція про необхідність запровадження жіночих та чоловічих вагонів. Звернення набрало необхідну кількість підписів – двадцять п'ять тисяч. Але Укрзалізниця запровадила у вигляді експерименту лише жіночі купе, пункт про чоловічі купе або вагон компанія не взяла до уваги.
І наостанок цього огляду поговоримо про модернізацію існуючого рухомого складу на Укрзалізниці. Цими днями стало відомо, що виробник рейкових автобусів ПЕСА одержав від Укрзалізниці замовлення на ремонт однієї з машин. Українська компанія передала одну автомотрису шістсот двадцять М нуль нуль один для модернізації.
На заводі у Бидгощі підтвердили, що працюють над капітальним ремонтом першої машини, але мова йде про більш широке партнерство. Підприємство також веде діалог з Укрзалізницею про передачу деяких операцій з обслуговування українській стороні, щоб можна було виконувати роботу на місці. В Укрзалізниці раніше повідомляли, що бачать потенціал у використанні рейкових автобусів. Вони можуть сполучати між собою великі транспортні вузли та периферійні станції. А для того, щоб забезпечити технічне обслуговування в українських депо, зараз в Польщі на підприємстві ПЕСА фахівці проходять відповідне навчання.
За період з дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий роки Укрзалізниця одержала від польського виробника ПЕСА десять автомотрис для перевезення пасажирів. З них вісім моторних вагонів серії шістсот двадцять М та двосекційні мотриси шістсот тридцять М.
Всім глядачам каналу хочу нагадати, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. Наразі триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Всі реквізити для перерахування пожертв є в описі цього відео. Хочу подякувати всім глядачам, хто надсилає корисну інформацію для транспортних оглядів. Якщо у вас є цікаві транспортні новини, надсилайте повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. Також хочу звернутися до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити будь-яким доступним для вас чином, і достатньо буде поставити вподобайку або залишити коментар. Також буду вдячний вам за підписку на канал. Нагадаю про те, що є функція спонсорування і донати на підтримку каналу можуть відправляти за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!